Вітаю вас в ефірі Суспільне новини у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. 13 годин дороги і дві машини цукерок для дітей Херсонщини. Як чернігівські волонтери поїхали вітати дітей з Днем Святого Миколая і потрапили під обстріл. Приходили у домівки до дітей, які втратили захисників, і вітали чернігівців у тролейбусах. Як відзначали День Святого Миколая у Чернігові. Неліквідний пластик відправляють поштою на переробку, а папір, скло та метали здають у місцеві пункти прийому. Як чернігівці продовжують сортувати сміття попри те, що сортувальна станція не працює. Повезли дітям солодощі і потрапили під обстріл. Чернігівські волонтери вирушили на південь країни, щоб привезти дітям зі звільненого Херсону та прилеглих громад трохи святкового настрою та солодких подарунків. 15 грудня Херсон більше 16 разів обстрілювали з градів та ствольної артилерії. Під один із них потрапили й чернігівські волонтери та знімальна група Суспільного. Чи вдалося привітати дітей Херсонщини із святом Миколая? Дивіться в матеріалі.
Ми видвигаємося вже на Херсон, веземо діткам подаруночки.
Чернігівські волонтери зібрали 44 тони цукерок, щоб привітати дітей з новорічними святами. Частину солодощів повезли малечі на Херсонщину.
Ми бачили, в якому подавленому емоційному становищі знаходяться діти. І нам хотілося їм якось допомогти, якось їх обрадувати.
Більше 13 годин в дорозі і перший пункт призначення – Чорнобаївка. На час окупації у громаді залишалось 345 дітей.
Дуже приємно, що піклуються про наших дітей. Діти, які проживають в Чорнобаївці, більше бачили солодощів, було більше можливостей, у нас працювали магазини. А по інших селах громади, у нас крім Чорнобаївки ще 10 сіл, то там діти, звичайно, взагалі не бачили нічого солоденького. Обов'язково розвеземо ці подарунки, але обов'язково ми це зробимо до Святого Миколая.
Це Херсон. В одному з навчальних закладів, де, за словами його працівниць, під час окупації жили кадирівці, волонтери розвантажують решту солодощів. Весь цей час лунають вибухи.
Це що таке?
Це що таке?
Це прильоти?
Заходьте, да, це прильот.
Чуть не родила сейчас. Слышу, прилет идет. <laughs> Все, и как бахнуло. Где-то рядом тут вообще.
<laughs> Працювати треба швидко, так. Хороший волонтер – це живий волонтер. Ми принесли свято дітям, тому нам зовсім не страшно. Ці дітки так за 9 місяців намучилися, що треба, щоб вони почали вірити в чудо.
Розвантажувати дві машини із солодощами допомагають працівники закладу.
Для детей, конечно, это будет очень приятно. Все-таки Новый год, подарки, каждый ждет Деда Мороза. Голос дрожит. Просто жалко детей. Мы живем вот по соседству, у нас позавчера мальчик 8 лет погиб. Просто жалко деток. Все ждут Новый год. Что будет за Новый год? Никто ж не знает.
Нам треба було їхати в Херсон, а хто би сюди ще приїхав, якщо б не ми? Ну, я думаю, що бажаючих небагато.
Частину подарунків роздали в Херсонській дитячій обласній лікарні.
А ти написала вже листа Святому Миколаю?
Я не можу писати.
Дівчинка в цьому році мала йти в перший клас, але через напружену ситуацію на Херсонщині пропустить рік навчання.
Це нам 7 років було в вересні. Ми повинні були йти в перший клас. Ну, не пішли, вдома сидимо. Тепер ждемо, поки все налагодиться, щоб вернути цей год назад.
Хоча тут обстріли, зараз там на вулиці пасмурно, постійно зараз стріляють по городу. Але я відчуваю радість, я відчуваю ту єдність, яку я відчував в березні місяці в Чернігові. І я хочу, щоб ця єдність була по всій країні.
Решту із 44 тонн солодощів роздадуть дітям з громад Чернігівщини до Нового року. Аліна Клименко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Прийшов до дітей додому, привітав у тролейбусі та пригостив солодощами на вулиці. Сьогодні Святий Миколай у Чернігові завітав до дітей, які втратили батька чи матір на російсько-українській війні. Охопити вдалося 72 родини, говорить начальник управління культури і туризму міськради Олександр Шевчук. Також сьогодні зі святом вітали і дорослих. Святі Миколаї проїхалися тролейбусами та дарували обійми та солодощі перехожим на вулиці. Як це було, бачила Ольга Онищенко.
8 ранку. В управлінні культури та туризму міськради збір святих Миколаїв.
Костюм Миколая відрізняється від того костюму, який ми звикли до Діда Мороза, бо, як мінімум, це у нас духовний персонаж, тому мають бути всі основні атрибути. Тобто є ряса, Є спеціально, до речі, я не пам'ятаю, як це називається, така от релігійна оця накидушечка. Далі, який же ж у нас Миколай без бороди. Зараз буде наступна у нас тут гарна борода. Майже жива.
Цього року Святий Миколай завітав до 72 дітей у Чернігові, чиї батьки загинули на війні.
Особисто мені, як Миколаю під номером 2, сьогодні треба буде об'їздити 8 родин в різних районах нашого міста. 4 зараз зранку і 4 потім вже після обіду. Так як, знову-таки, батьки працюють, день сьогодні робочий, тому ми підлаштовуємося під те, як зручно родинам. Тут найголовніше – це приділити певну увагу дитині. Сподіваюся, що всі будуть або розповідати віршика, або співати пісеньку. Якщо буде настрій, то, можливо, ми трошки і потанцюємо.
Святий Миколай йде в гості до восьмирічного Ярослава. Цієї весни хлопчик втратив батька.
О, хто у нас тут такий гарненький?
Ярослав говорить, чекав на Миколая 2 дні.
Дивлюсь, дивлюсь. Чудово. Це тобі. Прошу. А це, Ярослав, тобі.
Спасибо.
Будь ласка.
В цей час ще три Миколаї відправилися тролейбусами по місту вітати дорослих та дітей.
Доброго ранку, любі! Зі святом вас! Ой, дякую! Доброго ранку, чернігівці!
Здоров'я! Ну, Миколай просто супер, просто супер. Всім настрій підняв, позитивчику нам подарував. Все добре, свято.
Вітали зі святом і звичайних перехожих, всім дарували солодощі.
Святий Миколайчик побачив, що це. Давайте привітаємося з вами. Цукерочок для вас.
Сьогодні була така надзвичайно цікава акція, коли ми спробували охопити всі мікрорайони, і Миколай на колесах побував в мікрорайоні на Шерстянці, на Масанах, в Березовому Гаї, в центрі міста і особливо важливо на Бобровиці. Якраз те місце, де Миколаю потрібно було походити і послухати дітей, і з ними поспілкуватися, і їх підтримати. І не тільки діти, а й дорослі чернігівці заслуговують на визнання Миколая, їх як самих мужніх, і які цей рік прожили достойно.
Ольга Онищенко, Олексій Жернов, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
На малій міській сцені у Чернігові запалили дві новорічні ялинки. Там же розмістили локацію з українським вертепом і святкову ілюмінацію. Її вмикатимуть тоді, коли на це буде дозволяти ситуація в сфері енергетики. Від традиційних святкувань і новорічної ялинки на Красній площі цьогоріч відмовились.
Росіяни зі ствольної артилерії обстріляли Семенівську громаду на Чернігівщині. Про це повідомляє оперативне командування «Північ» на своїй сторінці у Фейсбук. Зокрема, росіяни обстріляли район села Карповичі. Вогонь вели, ймовірно, зі ствольної артилерії. Військові зафіксували 8 вибухів. Під вогонь потрапив район села Тимоновичі. Обстріл вівся, ймовірно, зі ствольної артилерії. Зафіксували також 8 вибухів. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Неліквідний пластик відправляють поштою на переробку, а папір, скло та метали здають у місцеві пункти прийому. Чернігівці, які сортували сміття до повномасштабного вторгнення і продовжують це робити зараз, стикаються з певними труднощами. Чернігівська станція сортування сміття тимчасово не працює. Про це Суспільному розповів голова громадської організації «Екомісто» Сергій Безбородько. Тому доводиться відправляти певні категорії сміття поштою. Деталі далі у сюжеті.
Тут у мене пластик, метал і скло, тут папір, а тут залишкове сміття – це той неліквід, про який я говорила. Тобто це пластик, який треба спалити, його не можна переробити.
Чернігівка Ольга почала сортувати сміття 2 роки тому. Продовжує це робити і сьогодні. Вдома облаштувала для зручності контейнери, де відсортовує сміття на категорії.
Мені здавалося, що зараз такі складні часи, і пріоритети то трошки інші. І взагалі, переробка – це навантаження на логістику. І мені здавалося, що це не дуже логічно там щось кудись відправляти. Хоча сортувальні станції в Києві, вони працюють, тобто це робити можна.
Деякі види сміття тепер доводиться відправляти поштою, бо сортувальна станція у Чернігові поки що не працює.
Всі ініціативи сортування, які ми втілювали, на жаль, зараз не актуальні і не працюють. Але, в принципі, дуже багато людей залишилося, і ми в тому числі, хто досі сортує, і, в принципі, для цього є можливості. Це ті самі пункти прийому вторсировини.
Ольга Рись каже, у Чернігові можна здавати певні види сміття, але деякі категорії пластику доводиться відправляти поштою.
Скло і алюміній, метал залишаються в Чернігові. Тетрапаки і ще один вид пластику я відправляю в «Зелений птах». Ну і папір можна здати в Чернігові і, відповідно, в «Зелений птах» відправляю поштою також на ліквідний пластик. Раз на місяць, можливо, трошки частіше забираю цей пакет, відправляю поштою і плачу там якісь невеликі кошти, щось типу 40 гривень за кілограм.
За словами Сергія Безбородька, в людей, які відповідально ставляться до переробки сміття, залишилась можливість сортувати. Все залежить від бажання. Також у Чернігові продовжують діяти і програми з утилізації небезпечних побутових відходів.
Батарейки, ртутьвмісні лампи, так само ЖЕКи за місцем проживання мають безкоштовно приймати від населення. Кришечки Можна нам збирати. Ми після відновлення роботи майстерні Plastic Fantastic будемо залюбки далі працювати з пластиком.
Гордій Єрмак, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин шукайте на офіційному сайті Суспільного суспільне.медіа. Бережіть себе і своїх рідних.